Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. <coughs> і сьогодні ми починаємо проходити гру під назвою Fear 2 Project Origin. І цю гру я вперше в житті буду проходити, до цього я в неї не грав. Так що, давайте пройдемо її. Ледь не забув сказати. Попередню частину у із доповненнями я проходив десь років, майже років три тому. Так що з тих пір я. Більше не перепроходив, так що давайте розпочнемо. Давайте рівень складності. Давайте обычный уровень сложности, нормальный уровень сложности. Починаймо. Давно я. Нові ролики не проводив зйомки. Тому що досить багато часу я на роботі проводив 6 днів на тиждень. Ще й відключення трохи не давали. Випускав те, що встиг відзняти наперед. Альма. Нам прямо йти? Давайте підемо. Бляхамха. Що відбувається? Куди ти йдеш, дівчинко? І куди ми провалились? Де це я? Бляха муха. Ти мене налякав. Походу, тут нема звуку. Давайте в налаштування щось. Extra hot, no whip, white chocolate. А, тепер чудово, чутно, бо щось намутив, походу, в налаштуваннях. Тепер чудово, чутно. О, Янковський, Гріфін, Стокс, Кіган, Фокс. Send a nasty text message? She's not the problem. CENTCOM thinks Armacham's board of directors may be trying to cover their tracks, which could include making sure RSD keeps her mouth shut. Oh, bully Stokes, Keegan, drop you off in front of the building. We'll link up in the lobby. Shit. Why do I gotta get stuck with Bucket? Because I don't like crybabies. Now, let's move. Раз, встаємо. А ми не встаємо, ми що будемо тут сидіти. <звісна> О, прибули. І куди нам рухатися? Янковський, не відставай. А це інформація. Щось це керування тут трохи незручне. А як мені цілитись? Бо я звик, що на праву клавішу миші. Прицілювання, але тут воно якесь зовсім інше. Бо я чесно гру. Встановив, але налаштування не провів. Не відчиняється. Так, вікно вибили. Та, дай пройти. Та... Так, як далі пройти? Може через інші приміщення ми зможемо зайти. О, Зайшли через інше приміщення. Так, Янковський, не заважай мені. Так, тут, мабуть, немає звичного прицілювання. Зато давайте ліхтарик увімкнемо. Давайте сюди стрибнемо. Відчиняємо ці двері. Ліхтарик вмикаємо. І тут якась стара апаратура, клавіатури старі. Я звик, що на F. We've got trouble. Let's go. Так, чудове збереження. І ми всередину заглянули. But at least it's been locked down. Unless you'd rather take the stairs. Fuck that. Somebody's shirking blood out fast. Probably took one of the aorta. The aorta? You think it was the carotid or the subclavian artery? Dude, making fun of a man for his knowledge is a sign of insecurity. Сюди ми не можемо пройти. Бляха, муха, що за фігня відбувається. Що за. Бляха-муха. Чорт. Янковський. Та дайте мені... Чого ви мене тут замурували? О, чудово на бої. Грас, а ми наверх поїдемо. Ну, R це зрозуміло, це перезаряджати зброю. О, пістолет. Ну. На праву клавішу я просто... От саме ось вибір зброї. І скільки ми будемо, бляха-муха, їхати? Нічого собі як тихо. Може трохи гучності прибавити. <плес> так, перезарядимось. Набоїв піднабрали. Так, я трохи гучності прибавив. Ось вам. Я, мабуть... А, це барикади. Ми ще можемо тут будувати. Так, набої понабираємо. Перезарядка. А це що в нас тут? Якісь папери. Нудні. Так, рухаємось далі. О. Якийсь компакт-диск. Мама мія! Що тут вироблялося? Рухаємось далі. Бляхамка, гелікоптер. О, броня. Відчиняємо. Якась папка. Не потрібна. Пеляхамка. А це аптечка. Ще... О, гранати навіть. Так, присяду. Щас їм гранати, ось вам. А, я забув, що у фієрі немає прицілювання, тут тільки збоку. Ось вам. А тут мене А тут я не можу застрибнути навіть. Тут щось усе так різко. Або це я давно зйомки не проводив. Або я не знаю. Так, поки ліхтарик вимкну. Зміна напрямку вогню. Так, присядемо. Десь іще там вороги. Так і думав. Так, вилазь. Зараз ти в мене вилізеш. А, я тебе гранатою виманив. Де там? Ось вам. О, броня. А, це ми її стільці барикаду отак робимо. Так, і в яку... Там мене... А, ми тут тільки можемо ось так пролізти. Відчиняється дверцята. Ось так. Так забагато набоїв. Так відчиняємо. І тут ще одна аптечка. О, вниз полетів. Головне, щоб я вниз не полетів. Бляха-муха. Походу троси пошкоджені. Так, ліхтарик вмикаємо. Ой, знову це. І тут басейн якийсь. Ще поплавав би, але зараз тут атмосфера мені не підходить. Бляха-муха, звідки ти... Бляха-муха. Я ще басейн. Пірнув. Бляха-муха. А що до спальні нам треба піти? Так, ми звідси прийшли. Нам туди. Тільки в воді ми сповільнюємось. Звичайна шухляда. О, не чекали! Ха! -ха! Даремно. Голову вам світло, стане вам темно. Так, як аптечки використовувати мені? Під Підскажіть мені. я перший раз граю у Fear 2. А знову ця папка. Стоп. У мене ще броня. Так що в мене аптечки ще вистачає. Це якщо в мене аптечки... Здоров'я було б мало, то я б... Замкнено. Так, відчиняй! Не відчиняється. Гаразд. Гаразд. Так, підбираємо набої і біжимо наверх. Хто там? Знову... Дівчинка та. Бляхамхам. -ха. Колескова це ванна кімната у нас, О, сакра, за шухляду тут секретний прохід. Сергій my god, it's her. Що за, Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Так, куди мені рухатись взагалі? Мені виходити звідси, я знову повернувся, буду бігти. Що за фігня? Замкнено. Ас, не збіжу. Що за пігня бляхамха, відбувається? Все ще що? О боже! Це що ураг... О, ядерний грибок? Що нас далі очікує? І справді ядерний грибок. Це ще хто там? Стоїть? Та ні, тут не він не один. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І з вами був канал Деймон Барс Official. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!